Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Пророчі слова Тараса Шевченка підняли восени 2013 року тих, хто ціною власного життя залишаться в пам'яті українського народу як національні герої. Помолимося за полеглих, за тих, що у вічність відійшли, отих і перших, і не перших, що жах Майдану пронесли.
Помилуй нас, Боже, великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Шановні учасники нашого мітингу, усі жителі міста і району, сьогодні ми зібрались тут, на цій площі, як в листопаді 2004-го, так в листопаді 2013 року, лютого-січня 2014 року стало нашим Старокостянтинівським майданом, щоб гідно відзначити першу річницю Дня Гідності та Свободи, яка встановлена указом Президента України Петра Порошенка від 13 листопада 2014 року, який набрав чинності 14 листопада. Україна – це країна гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004-го, який був святом свободи, і революція 2013 року. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Мені, говорить президент України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День Гідності і Свободи, який українці віднині і навіки будуть відзначати 21 листопада. Тож, шановне товариство, від імені депутатського корпусу, міської ради, виконавчого комітету, особисто від себе, як міського голови, вітаю нашу громаду, усіх присутніх тут, наших старокостянтинівців, військових, які нині відстоюють цілісність нашої держави на сході України, з Днем Гідності і Свободи. Прошу всіх вас низько схилити голови перед героями Небесної Сотні, віддати величезну земну шану нашому побратиму, якого, на жаль, немає з нами, Бондарчуку Сергію Михайловичу, висловити співчуття його дружині Тетяні Володимирівні, І повідомити вас, що Небесній Сотні сьогоднішнім указом Президент України присвоїв посмертно звання Героїв України. Слава Україні! Захищаючи Україну від терористичних банд на Донеччині і Луганщині та прямої агресії Росії, вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Шановні старокостянтинівці, іде в історію здобуття незалежності України. Ми могли б тут багато обговорити, висловитись, сказати, але сьогодні не час. Сьогодні час перемогти ворога як всередині, так і зовні, і підтвердити свою незалежність, і довести, що українці – це велика нація, яка виборить свою незалежність, свою волю і знайде своє місце в світовій спільноті. Ще раз усім слава Україні!
Слава Україні! Дорогі мої земляки, дорогі старокостянтинівці, щиро від усієї душі вітаю усіх вас із Днем Гідності та Свободи. Для мене гідність та свобода – це не просто слова, це поняття, з якими тісно переплетена моя доля, з якими переплетено життя, кров і героїчний подвиг мого коханого чоловіка Бондарчука Сергія Михайловича, який все життя був героєм для мене, а сьогодні став героєм для всієї України. Рік тому я стояла поруч із своїм чоловіком. Я була щасливою жінкою, тому що поряд був він, мій коханий. Саме в ці листопадові дні в усіх куточках України збиралися люди, які не боялися в повен голос сказати: «Зека геть, банду геть, Україна понад усе, слава Україні!» В різних куточках України, не лише в Києві, на Майдані, а по всій Україні тисячі українців вийшли на Майдани. У нас був Старокостянтинівський Майдан. І ми стояли пліч опліч, збиралися всі ті, хто не хотів миритися зі злочинною владою і хотів боротися за світле майбутнє нашої держави, аби стала вона українською державою, аби панували у ній закони, аби кожен із громадян міг розраховувати на захист своїх прав та інтересів.
Аби не переслідували в країні за погляди. І ось саме заради цього герої, що повстали проти зла, пішли у Небесну Сотню. На превеликий жаль, на сьогодні за 9 місяців не засуджений жоден злочинець, який стріляв у Небесну Сотню. Вірю в щасливе майбутнє України, в те, що мрії героїв, які віддали своє життя за незалежність і свободу нашої держави, обов'язково мають здійснитися.
Коли ми їздили на Майдан, ми відчували тиск влади Януковича. Нам було важко, але ми відчували підтримку і місцевої влади, і, власне, людей. І за це ми вам дуже вдячні. Нам було важко, але ми боролися, ми ніколи не здавалися. І це якраз є одна з ментальних рис України. Те, що ми всередині себе, в своїй суті прагнемо до свободи і бути гідними людьми. І це прагнення ми маємо пронести з собою через все життя. Хоч я вже і працюю вчителем, але, чесно кажучи, Сергій Михайлович став вчителем і для мене. Коли ми їхали на Майдан останнього разу, це був ранок 19 лютого, ми сиділи з ним позаду в мікроавтобусі і довгий час спілкувалися. І мені на все життя закарбувалися в пам'ять останні його слова. Він зазначив, що Україна перебуває в дуже складному становищі, і це становище спричинене рядом факторів, але змінити щось може лише кров патріотів, кров невеликої горстки людей, яким доведеться втратити життя заради України. І одне з останніх слів, які він сказав мені, коли ми приїхали в Київ, що він якраз та людина, яка готова віддати життя. Наступного дня на Майдані його не стало. І це велика втрата як для нашого міста, так і для всієї України. Майдан багато що змінив. І недаремно президент України вибрав саме це число, 21 листопада, для відзначення даного свята. З цим святом я вас і вітаю, це велике свято. Ми довго за нього боролися, але, на жаль, не всі ще усвідомили, що ми отримали. Ми отримали прояв справжньої гідності, який показав народ у Майдані та Революції 2004 року, а також у Майдані та Революції 2013 і на початку 2014 року. Ми багато що з вами вже здійснили, проте ми не маємо права здаватися, тому що навіть зараз, в такий момент, коли ми тут з вами стоїмо, сотні, тисячі українців проливають свою кров, захищаючи нас. І ми повинні бути сильними, не маємо права просто здаватися, тому що далі шляху для нас немає. Я хочу ще раз подякувати всім вам, тому що я знаю, що і зараз тяжкий час, коли країна перебуває в тяжкій кризі, я бачу, як працюють волонтерські загони, і ми до цього докладаємося і допомагають солдатам на фронті. Прошу вас, не здавайтесь, будьте гідними, цінуйте і прагніть до свободи. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Знов матері зігнулися від горя. Повторюється те, що вже було. За Україну сліз пролялось море, за Україну море полягло. Усе живе так хоче в світі жити, а тут сини лежать в сирій землі. Нам цього не забути, не простити, бо ми ж усі не хочем жити в млі.